Сьогодні говоримо про формулу здійснення мрій, таких звичайних, приземлених та матеріальних. До речі, багато хто не дозволяє собі мріяти такими матеріальними цілями. Зазвичай хочеться миру, чогось глобального, благополуччя, любові, здоров'я, всього такого, що виміряти в матерії складно. Але людина, потрапляючи в реінкарнації в матеріальний світ, будучи, власне, людиною, коли душа тут реінкарнується, вона явно проходить всі уроки через матеріальні блага. Недаремно у нас є гроші, певні цінності, певні речі, за якими ми оцінюємо статус, спроможність, все те, що нам збагачує матеріально життя, тому що слово багатство значно ширше, але для збагачення життя це фактично ось цей об'єм благополуччя, який в нас є в матеріальних цінностях, це об'єм нашої особистості, об'єм нашої, нашого резервуару енергії, нашої енергії вимір. Саме тому, скільки грошей, такий об'єм у тебе грошового потоку. Скільки матеріальних благ, так ти вмієш енергетично акумулювати і ось навколо себе збирати, власне, все, що є в мислоформах, матеріалізувати. І тому до слова матерія треба ставитись дуже просто, до благ, до грошей, до всього приземленого ми ставимось нормально. Ми тут для того, аби навчитися заробляти, інвестувати, втілювати мрії та реалізовувати свої матеріальні бажання також. Тому, взагалі, досліджуючи цю тему, можу виділити два основних і найпопулярніших блоки, які заважають втілити наші повсякденні, інколи глобальні, інколи дуже маленькі, матеріальні ідеї, бажання та мрії. І це фактично два блоки. Перший блок – це довіра, і другий блок – це розслабленість. Адже в цілому, за правилами Всесвіту, Всесвіт нас веде і дає нам найкраще. Головне мати фокус, чого ти справді хочеш, розібратися в собі, чого ти хочеш. Я знаю, у багатьох людей є у цьому сумбур, і ви не можете якби дійсно зафокусуватися через стрес, через якийсь соціальні, соціальний вплив, що насправді хочеться. З тим теж багато у кого є проблема. Якщо це про вас, дайте знати в коментарях, запишу наступне відео саме на цю тему, як цей блок зняти, як цей такий ступор. Але для людей, які вже в цілому фокусуються на втіленні ідей, мрій, бажань, вони забувають основне правило Всесвіту, те, що коли ти чогось хочеш, зафокусувався, що ти це хочеш, потрібно довіритись Всесвіту, що він дасть тобі найкращу версію твоєї ідеї, мрії чи цілі. Справа у тому, що ми дійсно часом аналізуємо в моменті, це окей чи не окей, зі мною трапило щось хороше чи зі мною трапило щось погане. Наприклад, ми йдемо і щось забули вдома і мусимо за цим повернутися. Але від чого нас вберігає цей крок повернення назад, ми навіть не задумуємося. Ми думаємо, Телепень забув щось, повертаюсь, навіщо мені це, ця забудькуватість, що у мене з пам'яттю? Ти критикуєш себе в цей момент, повертаєшся назад, ніби втратив час. А насправді ти щось тут дуже глобальне та цінне отримав. Можливо, по дорозі тобі би трапилась якась неприємна ситуація чи неприємна людина, або це повернення додому явно дало тобі щось ще по дорозі. І це треба навчитися вміти собі як в навик розвинути, так бачити, що все для нас і все Всесвіт дарує нам будь-яку ситуацію, навіть якщо ми її оцінюємо негативно, навіть якщо це ситуація з тілом, здоров'ям, з якимись шахрайствами, все це для нас. І коли е, так дивитись на світ, виходить, що ти довіряєш світу. І коли ти не довіряєш світу, ти стараєшся контролювати. А гіперконтроль – це передавлення каналу своєї мрії. Тобто, по факту, мрію треба просто запустити і ну, зафокусуватись, що ти хочеш, запустити і відпустити. Навіть фактично забути про неї, навіть з нею попрощатися. Але довіритися, що Всесвіт дасть тобі найкращу реалізацію. Зазвичай після такої довіри Всесвіт дійсно дає щось дуже круте. Особливо для дівчат, які довго в самотності і навіть вже розглядають повернення до своїх токсичних партнерів, до якихось таких дуже неприємних зв'язків назад, тільки через те, що дуже сильно хочуть створення сім'ї. І дуже хочуть бути не самі, дуже хочуть мати пару. Такі люди дуже сильно давлять канал і фактично забирають у себе можливість, бо вони не довіряють Всесвіту, вони постійно лише думають як нав'язливо про одне й те саме. Довіра Всесвіту – це подумав, захотів і відпустив. Але тут це все проблема одного насправді. Оці два вектори – довіра і розслабленість – це проблема одного. Кожна людина страждає від контролю. Як тільки ти перестаєш контролювати, як тільки ти перестаєш аналізувати та за кожним своєю дією дивитися на всі-всі-всі наслідки, до чого це може привести, ти позбуваєшся страху. Тому що, формулюючи свою модель, що там буде далі, майбутнього, ти завжди нанизуєш собі додаткові страхи, які блокують канал реалізації мрії. Фактично енергія, як імпульс, крізь нас щодня проходить. Що означає її не гальмувати? Це коли ти отримав ідею, вирішив, що з нею робити, озвучив її, наприклад, або записав, або захотів і відпустив. І тоді обставини так будуть складати, що ти будеш нанизувати собі на цю мрію і хороші контакти, і вчасні якісь продовження реалізації обставин, аби її втілити. Тобі потрібно лише знати, чого ти хочеш. І коли ти знаєш, чого ти хочеш, домовитись з собою, що ти це не контролюєш. І якщо навіть воно до тебе не прийде, ти одразу прощаєшся зі своєю мрією, ти відпускаєш її, і якщо вона не прийде, то прийде щось значно краще. Тобі важливо лише знати, чого ти хочеш.
І прийде вчасно. А тут теж про контроль, тому що тобі кортить. Знаєте, як часто я у дівчат на консультаціях чую, часики тікають, і все ще навіть в най... от в юних людей зараз теж той самий комплекс, навіяний поколіннями, що ми ніби кудись постійно не встигаємо. Це ФОМО. Комплекс, який постійно про переживання втрачених можливостей. Тобто, по факту, дівчата в тридцятирічному віці думають, що все, якщо вони зараз не заміжні і не мають дітей, все, їм капець. Ну, це вже кінець ніби. А насправді ми контролюємо час, ми контролюємо обставину, ми абсолютно все хочемо просто контролювати. А відпускаючи контроль, життя складається просто дивовижно. Знаєте, коли людина справді ось в такій ситуації дівочковій, коли хочеться сім'ї і дуже-дуже кортить її зараз завести, коли вона справді з'являється сім'я, коли ти вже плюнув абсолютно на все, розчарувався остаточно і прийняв свою самотність. Але про це теж в окремому відео, якщо вам цікаво, про нав'язливу самотність і до чого вона веде, які вона несе кармічні уроки, просто дайте знати в коментарях, що вам це цікаво, і я зроблю окреме відео. Заохочу вас теж підписатися і поставити лайк прямо зараз. І тепер давайте ще раз підведемо підсумок. Довіра Всесвіту, а також розслабленість, тобто абсолютне відпускання ситуації. Ми щось робимо для мрії, але ми не робимо занадто. Ми не боїмося втратити момент, ми не боїмося наслідків, що якщо зараз це не зробимо, то завтра воно не встигнеться. Тому що ви не знаєте, що може бути завтра. По факту ти прокидаєшся щоранку і не знаєш, що відбувається у світі, поки не зазирнеш свій телефон. А там може відбутись все, що завгодно. І так у твоєму житті. Пробуджуючись щоранку, ти ніби як птиця Фенікс і маєш переродження. І кожного ранку тобі лише зі вчора потрібно чітко знати, чого ти хочеш. А Всесвіт змоделює для тебе ситуацію, обставини, нанизає тобі кармічних людей, які допоможуть все це втілити. Звичайно, легко про це сказати, коли ти не постійно в зажимі і вже звик до цього. Але дійсно, ми постійно в гіперконтролі. Для того, щоб його відпускати, треба, звісно, працювати через тіло. І знаєте, ось є така м, теж практика, ритуал, е, хто знає таку афірмацію, не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Я впевнена, ви це чули, вона доволі попсова, її багато спікерів зараз повторюють. І знаєте, в чому її суть? Не у формулюванні, не в тому, що це за афірмація. Її суть в довірі Всесвіту. Що ти не контролюєш від кого, коли і, і як ти щось отримаєш. І тут не тільки про гроші. Тут може бути про пропозиції, знайомства, все, що завгодно можна на цю афірмацію нанизати. Але важливо що? Важливо, аби просто довіряти і не складати самому сценарій, яким саме чином до тебе це прийде. Адже може бути і краща версія твого бажання, і точно вчасно, і точно може бути те, що ти зараз, бо ти базуєшся на своєму досвіді, навіть не допускаєш, що це може статись так з тобою у твоєму житті в цій реінкарнації.
Тому, якщо тема цікава, дайте мені знати своїми коментарями та своїми історіями. І якщо хочете ось цю детальну техніку по притягуванню грошей на цю афірмацію, як нанизати, обов'язково залишу у себе в секретному місці. В телеграмі, в шапці профілю.